Скільки грошей має заробляти чоловік, щоб ти з ним зустрічалась? Любі мої, вітаю вас, Олександр на зв'язочку. Я переконаний, що ви бачили багато цих відео, котрі є в інтернеті, коли на вулицях міст дівчат запитують, скільки коштів має заробляти чоловік, щоб ти з ним зустрічалась. І там, як правило, називаються досить такі пристойні суми. Там хтось каже, від трьох тисяч доларів, а від п'яти, від десяти, від п'ятнадцяти, від двадцяти і від тридцяти тисяч доларів. І це для дуже багатьох дівчат, жінок, в їх всякому разі переконанні абсолютно ілюзорному і не дуже реалістичному, є такі критерії, що от ти це заробляєш, і, власне, тоді ти можеш розрахо- розраховувати <laughs> на стосунки зі мною. Ну, власне, давайте сьогодні в цьому відео ми цю фігню з вами разом розберемо, пропрацюємо. І на деякі речі я дам свою відповідь. Хтось буде називати мене сексистом, не сексистом, ваше право. Власне, нікого ні в чому переконувати не буду, але, як мені здається, внесу дещо реалістичність в ваші життєві погляди, котрі базуються, котрі направлені саме в цей вектор, вектор стосунків. Ну, почнемо. А, по-перше, хочу сказати те, що на превеликий жаль, на даному етапі, скажімо, певного нашого такого соціального розвитку, соціальної комунікації, чітко можна побачити, відслідкувати те, що стосунки переходять в формат просто комерції. Просто комерції, коли почуття, а, певне відчуття людини вже відходять на другий або навіть на третій план. На перше місце виходить, а що ти мені даси? А що ти мені даси? Жінки, дівчата хочуть від чоловіків прекрасного матеріального забезпечення, тому що, ну, я ж принцеса, жить хорошо хочу, а чоловіки хочуть, щоб, власне, дома сиділа, шикарно виглядала і завжди давала. Ну, кажу об'єктивно, тут є багато претензій в поглядах до жінок і також до чоловіків, щоб в жодному разі не казали те, що я там максимально відстоюю позицію чоловіків і максимально, знаєте, бочку навалюю на жінок. В жодному разі ні. Що зі сторони чоловіків є дуже багато питань, що зі сторони жінок є дуже багато питань. Але сьогодні хочеться розібрати з вами тему, скільки ж він должен зарабатывать, щоб я з ним зустрічалась. Ну, дивіться. Коли дівчат запитуються на вулицях, скільки він має заробляти, кажуть три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч доларів, на менше я не згодна. Йде питання, що натомість? А натомість я буду його мотивувати, натомість я буду його вдохновлять, натомість я буду його любити. Одразу хочу, щоб максимально економити ваш час в цьому відео, сказати наступне. Ви не будете його кохати, ви не будете його мотивувати, ви не будете його вдохновляти, вдохновляти його буду. Ви не будете це робити.
Ви будете це імітувати, тому що вам в певний проміжок часу це банально вигідно робити. Це вигідно робити. Розумієте, кохання – це річ, яка не купується за кошти. І чим старше ви є, ви це розумієте. Кохання за кошти не купиш. За кошти купиш лояльність. Розумієте? Лояльність купиш за кошти. Далі, я буду його мотивувати. Як ти його будеш мотивувати? Як ти будеш мотивувати чоловіка, котрий, ну, до прикладу, якщо в наших українських реаліях заробляє там п'ять-десять тисяч доларів, що в принципі є досить таки пристойними коштами для України, ми говоримо саме про Україну, не про Сполучені Штати Америки, не про Емірати, а саме про Україну. Це досить таки пристойні кошти, за котрі в Україні можна прекрасно жити. Чоловік, який заробляє ці кошти, попри всі не дуже прекрасні умови в нашій країні, він по принципу вмотивований. Це людина, яка вміє себе сама мотивувати. Це людина, яка вміє сама себе збирати докупи. Про яку мотивацію ви говорите? Про яку мотивацію ви говорите? Ви кажете, я буду його вдохновляти. Фігня це все, ви не будете його вдохновляти. Тому що в ті моменти, коли у нього справи йдуть прекрасно, ви будете поруч з ним з хорошим настроєм, але це не дуже схоже на вдохновлять, як ви кажете. Але дуже важливий момент, що як тільки в його житті підуть проблеми, а вони однозначно підуть, тому що всі ми так чи інакше в житті маємо досвід, коли справи йдуть не найкращим чином для нас, тобто ти щось планував, в тебе є цілі, ти якісь прогнози формував на майбутнє, а потім бапс, і все накривається. Тобто це нормальна історія, це життєва історія. І коли трапляється ось така історія, що у чоловіка йдуть проблеми, котрі він не може, це дуже важливий момент, на котрому я зараз, любі мої, заакцентую вашу увагу. Коли він не може вирішити швидко проблему, не за день, не за два, не за тиждень. А коли він реально розуміє, що він попадає в суттєву робочу кризу, котра може тривати там півроку, рік, ось тут, любі мої, і починається вилазити, починають вилазити всі ці демони ем, жіночі, котрі були приховані під вдохновлять, мотивірувати, любіть і таке інше. Я вам казав, що коли в нього справи йдуть добре, ви будете імітувати кохання. А як тільки справи підуть погано, вилізе все гімно. Не буде, не буде взагалі ніякої мотивації і те, що коханий, ти зі всім справишся і таке інше. Ну, в окремих випадках я не буду все максимально демонізувати. Ні. Але в більшості випадків чоловік почне отримувати що? Вірно, претензії. Типа, а, як, а якого фіга це відбувається? Ми ж звикли жити ось таким чином. Тобто у жінки немає, у цих дівчат сучасності, скажімо так, сучасних переконань, є така якась абсолютно нелогічна, незрозуміла, ілюзорна Побудована на завищених очікуваннях функція в голові, певний стереотип, що добре має бути завжди. А як тільки недобре, чоловіка потрібно змінювати і шукати того, з ким буде добре. Насправді дуже багато таких жінок, котрим уже віком за сорок, котрим ти ніфіга в житті не вгодиш, котрим чоловік не такий, мало не так кохає, не так заробляє, не так щось робить, все не так. Тобто занадто високі стандарти, до котрих, як правило, жоден чоловік не дотягнеться. Але тобі, сонечко, вже за сорок, і ти далеко не така приваблива. Якщо ми говоримо про жінку, то для жінки молодість і, при, і це її, і, і її енергетика молода, це є її привабливість насправді. Для чоловіка його а, досвід а, і вік є насправді активом, а для жінки трішечки навпаки. Але більшість жінок цього не розуміють. Їм уже за сорок, вони днями тусуються на Тіндері, намагаючись знайти собі чоловіка, який з першого побачення або просто запросить принцесу в найшикарніший ресторан, бо, наймен... бо на менше вона не згодна, тому що я ж себе не на помойке нашла. <laughs> Ну ось так, любі мої, потім вам буде сорок два, сорок п'ять, сорок вісім, і лише одиницям з вас підфартить. Одиницям. Переважна більшість буде старими дівами. Ну це факт, це життєва реальність, яку ви не хочете приймати. Тобто логіка полягає в тому, що ви виставляєте чоловікові стандарти. Ну це нормально, я хочу, щоб він стільки заробляв. Прекрасно. І це прекрасно, коли він стільки заробляє. Але не, будь ласка, не вводьте самі себе в оману, що ви будете його кохати, мотивувати, підтримувати. Ви будете це робити або імітувати, або грати про ваше кохання, любов і підтримку, поки в нього справи йдуть добре. А коли справи йдуть погано, ось тоді і піде справжній прояв ваших справжніх внутрішніх почуттів, яких, як правило, здебільшого немає. Немає. Ви в якийсь момент часу, поки у вас все було добре, переконували самі себе, що в нас все добре. А у вас все добре в вашому переконанні, тому що з цим чоловіком просто бути вигідно. Просто вигідно. А як тільки стає не дуже вигідно, то і раптово кохання немає, виявляється. Как же я ошибалась! Полюбила не того, да быстро разлюбила. Ось така ерунда, любі мої. На превеликий жаль, зараз я чітко бачу тенденцію, що стосунки переходять в розряд комерції. Ти мені гроші даси, ти мені секс даси. Все, приїхали. То в мене тоді виникає питання, а навіщо все це? А навіщо все це? Дивіться, я, мені тридцять два роки, я вважаю себе, себе самодостатнім чоловіком. Я можу собі зготувати, я можу собі прибрати, я можу заробити кошти. Мені не потрібна жінка, просто щоб вона мені закривала якісь домашні функції, я їх сам можу закрити. Мені комфортно наодинці з собою. Мені комфортно, мені не потрібно знайти когось якомога швидше, бо мені нестерпно бути наодинці. Мені це не потрібно.
Тому що якщо людям нестерпно бути наодинці, ці два нещастя знаходять один одного, вони потрапляють в співзалежні стосунки, де вони, вибачте, просто трахають один одному мізки. І це в нас називається коханням та щастям та прекрасним сімейним життям. Та це ерунда, як на мене. Розумієте? І коли ти виходиш на рівень своєї, своєї самодостатності, коли ти ціниш свою свободу, коли ти розвиваєш свій інтелект, коли ти працюєш над собою, ти реально бач, розумієш, що я краще буду один, аніж в таких стосунках, де буде імітація, де буде гра і такий, знаєте, обман з посмішкою на обличчі. Мені таке не потрібно. А для більшості чоловіків, для більшості жінок стерпно бути наодинці. Знаходять е, е, два нещастя один одного. Починають робити один одному голову, мізки, да? Трахати, вибачте, вже в котрий раз скажу. І ні до чого хорошого це не призводить. Ми маємо руйнацію нормальних стосунків, ми маємо де-факто руйнацію інституту сім'ї, це факт. Тому що у всіх дуже високі стандарти. Вона набрала два кілограми, вона вже не приваблива, він додому не приніс додаткові двісті доларів, все, он не мужик. Я зараз перебільшую, я зараз дещо фарби добавляю а, в, в, в свою промову, але в цьому є істина. Але в цьому і є істина. Я переконаний, любі, що у кожного з вас, у кожної з вас є такий досвід або на вашому персональному житті, або в житті дотичних до вас друзів та знайомих. Коли начебто все було добре, така прекрасна родина, такі прекрасні стосунки, потім дещо щось пішло не так, оп, і розбіглось. Все, під стандарти не підходимо. Ілюзорні фейкові стандарти, які ми собі намалювали в голові. Розумієте? Тут, звісно, грає а, на руку всіх цих некоректних життєвих переконань наша вразливість нашої психіки в контексті, ну, до прикладу, заздрості. Дуже багато заздрісних людей. Дуже... Я чомусь пригадав такий цікавий епізод. Це був університет, якщо не помиляюсь, перший чи другий курс, багато років тому. Ми стояли з нашою групою на вулиці, і під'їхала дівчина з іншого якогось факультету, приїхала на машині. На той момент це тільки вийшла нова Audi а п'ять купе білого кольору. Ну, класна машина, класна, дорога машина. Виходить дівчина, там, не знаю, двадцяти років. І я пригадую, як дівчата з мого потоку стояли, і одна сказала: от сука. <laughs> Хоча вона тобі нічого поганого не зробила взагалі, ну вона просто приїхала, а вона сука, тому що в неї є, в мене немає. І тепер уявіть собі, скільки таких людей. І якщо ти в голові оцей свій бздик не пропрацюєш, що якщо у когось є краще, то вони, то вони суки, да? До чого ти по життю прийдеш? Ти всім будеш заздрити, а потім, як ти щось отримаєш, тобі в якийсь момент часу стане недостатньо. Чому? Тому що в неї є більше, я теж так хочу. А якщо ти це більше не можеш забезпечити, значить ти не мужик. <laughs> Скільки ви разів таке чули, любі мої? І скільки ви разів такі відносини, можливо, потрапляли? Я думаю, що безліч разів. Ну, не безліч разів потрапляли, але безліч разів про подібне чули. Розумієте? Тобто, коли ми починаємо все поруч порівнювати, якщо в мене не так добре, як в неї, він поганий. Бо він не зміг забезпечити. Тому що, як правило, людина, яка живе в форматі постійної заздрості і високих стандартів, не виставляє високі стандарти по відношенню до самого себе, до самої себе. Оце дуже важливий момент, який я хочу, щоб ви підловили. Людина, котра виставляє занадто високі вимоги до інших людей, не виставляє ці вимоги по відношенню до себе. Розумієте нюанс? Мені можна не робити, а йому не можна. Він зобов'язаний. Або мені можна не робити, а вона зобов'язана. Розумієте? Це працює в обидва боки, тому що у нас, якби, що у чоловіків свої бздики, що у жінок свої бздики. Але ж нагадую, тема сьогоднішнього випуску – скільки он должен зарабатывать, щоб я з ним зустрічалась. Ще дуже цікавий момент. Ем, ось жінка каже, він має заробляти, ну умовно, п'ять тисяч доларів, тоді я буду з ним зустрічатись. У мене виникає питання, а якщо він заробляє чотири? А якщо він заробляє три з половиною? Все, вже не, ну, по параметрам не підходить. Я зрозумів, добре, не підходить. Друге питання. А, якщо ви кажете, і тоді я буду з ним зустрічатись. Тобто, ви хочете зразу сказати, що якщо я з ним починаю зустрічатись, я розраховую на всі п'ять? Ну, тобто, це вже моє. Ви так це розумієте? Ви так це інтерпретуєте? Ну, тобто, якщо я ходжу з ним в стосунки, все, сонечко дорогий, котлету на стол. Котлету на стол, я сказала. <laughs> Розумієте? Я в такій певній жартівливій формі намагаюся вам донести свою думку, що я є противник цього. Я є противник таких ідей, я є противник з таких стереотипів, що ми один одному щось глобально зобов'язані. Я противник, коли хтось мене хоче змусити щось робити, тому що іншій людині це просто вигідно. Всі ці маніпуляції я прораховую, я їх бачу. Чому я їх бачу? Тому що, ну, як мені здається, трішки десь освічена людина. І дуже багато інформації було вивчено, щоб розуміти контекст а, комунікації між людьми, як ми насправді приховано або не приховано маніпулюємо один одним. І це я а, вам рекомендую зробити всім, вивчати питання комунікації між людьми і прихованих і неприхованих маніпуляцій, щоб просто вас між пальцями не обводили по життю. Це дуже важливо. Я є противник всієї цієї історії. Я є противник того, що стосунки перейшли в формат абсолютної комерції. Мені нафіг не потрібна ця комерція. Або щирість, або нічого. Тому що я ж кажу, мені комфортно наодинці з собою. І мені не потрібні стосунки, де я просто розумію, що хтось зі мною виключно по факту того, що я щось можу цьому, цій людині там заплатити або придбати. А як тільки в мене підуть проблеми, мені кажуть, чао, какао, мені вже не цікаво. Виявляється, я тебе не так і любила. <laughs> Розумієте? А, тому, дівчатка, сонечки, що я вам хочу сказати? Дорогі жінки, дівчатка, сонечки, що я вам хочу сказати? Моя думка. Ви маєте не бігати по вулицям, не маєте, не маєте бігати по тіндерам, INSTAGRAM, шукаючи заможного чоловіка, який вас таку прекрасно візьме в принцеси. А маєте займатися собою. Ви маєте займатися вашою освітою. Ви маєте працювати. Так, це моя думка, що ви маєте працювати. Ви ж там сильно топили за е, значить, фемінізм, да? Е, певну, певну сепарацію. Ну, прошу, працюйте, будьте самодостатніми. Ну, це дуже важливий момент – бути самодостатніми. Тому що дуже часто трапляється історія, справжня історія. Ви хочете зайти в стосунки з чоловіком, який вас буде у всьому повністю забезпечувати. При цьому всьому я хочу жити так, як я хочу, як я звикла. Мені не потрібно вказувати, що я маю робити. Мені не потрібно казати, що я сьогодні десь маю бути вдома. Я хочу бути вільною жінкою, почувати себе вільно, мені так вільніше дихається. Але при цьому не забудь мені дати на, на витрати, і на сумочку, і на парфюм, і на телефон, і на п'яте-десяте. Я ще хочу з подружками в ресторан сходити. Ви хочете таких стосунків? В такому випадку, ви, якщо вам пощастить, ви знайдете просто дурачка. Ви знайдете дурачка, який заробляє кошти, але дурачок у відносинах. Розумієте, це пояснюється, чому він дурачок в відносинах. Ну так я вже ярлик вішаю. Це пояснюється, чому він дурачок в відносинах. Є цьому пояснення, але це тема наступного відео, не сьогоднішнього. І ви хочете таких стосунків, вірно? Тобто у вас є фінансист, а я живу так, як я хочу, нічого я змінювати не буду. І як тільки у фінансиста йдуть проблеми, до побачення, буду шукати нового фінансиста. Хтось з вас знайде, а переважна більшість не знайде. Якщо ви не пропрацюєте в голові вашу ілюзію, ой, вам буде непереливки по життю. Чому? А годинник то йде вперед, роки то прибавляються. Чоловік в сорок і жінка в сорок – це дещо різні речі. Насправді. Тому що для жінки привабливість в її молодості, в її енергії. Ну, в очах чоловіка. В очах чоловіка. А в очах жінки привабливість чоловіка – його досвід, його певна мужність, а чоловік мужніє з віком. Тобто все дещо... Вік насправді більше грає на користь чоловікові, а взагалі не на користь жінки. Але переважно більшість жінок цього не розуміють. І дуже багато кому за сорок, де мій принц, я принцеса, ти хочеш зі мною на перше побачення? Я кажу, исключительно в ресторан. Якщо ти мене на перше побачення в ресторан не ведеш, ти мамін синок, жлоб, лох і неудачник. Скільки таких жінок, які так вважають? Ну, як то кажуть, прапор в руки, вважайте далі, тільки не пам'ятайте, що не за горами вам буде п'ятдесят два. І тоді ви точно нафіг нікому не будете потрібні. Я кажу так, як є. Подобається вам це чи не подобається, мені абсолютно байдуже. Я кажу так, як є.
Тому я проти того, що стосунки перейшли в розряд комерції, я проти того, що ми себе малюємо Бог зна що, я проти абсолютно надуманих е, і стереотипів, якихось незрозумілих ідеалів, і, звісно ж, куди ж без заздрості і порівнянь. Вона ж в INSTAGRAM має це, я теж це хочу. А якщо я цього не хочу, і при цьому в мене немає вимог до самої себе, я не виставляю для себе вимог. Я хочу це, як в неї, так що йди купляй, якщо не купиш – лох. Або поганий. <laughs> Розумієте? Коротше, не хочу затягувати. Я гадаю, що основний меседж цього відео зрозумілий. Ми маємо працювати над собою, ми маємо бути самодостатніми, ми маємо працювати, не ставити перед собою якісь задачі, завдання, заробляти, вчитись заробляти, бути незалежними. І тільки тоді самодостатні люди, якщо вони знаходять один одного, їм стає комфортно один з одним. Один з одним. Знаєте чому? Бо в них немає вимог один до одного. У них немає «ти мені должна, а ти мені должен» одразу зі старту. Вони спілкуються один з одним. Знаєте чому? Тому що їм банально приємно. І це банально приємно стало ексклюзивом, на превеликий жаль, в наші сьогоднішні дні. Коли люди спілкуються просто тому, що мені комфортно з тобою спілкуватись. І коли це взаємно, прекрасно формується тандем і можуть сформуватися неймовірно міцні стосунки. Бо люди вже самодостатні. Самодостатні, тому що взяли на себе відповідальність за своє життя, зібрали себе докупи та почали працювати, пропрацьовувати багато не хочу, не можу, де моя дисципліна і п'яте десяте. А коли люди цього не роблять, люди намагаються йти а, якомога коротшими шляхами. Потім не дивуйтеся, якщо в житті отака от фігня і вилазить. Дякую вам за увагу. Прошу підписка на канал, коментар. Називайте мене сексистом, <laughs> ким завгодно, але від своєї позиції я не відступлю. А як правило, аргументувати свою позицію вдало ви не зможете, тому що основний аргумент який? А нафіга мені такий чоловік, який мужчина-охотник, мужчина-охотник. Я, до, я дома слежу за бытом, а мужчина-охотник. І он должен приносить домой мне еду. Прекрасно, якщо мужчина-охотник. Но якщо тоді ваш мужчина-охотник, повно підчиняйтесь вашому чоловікові як охотнику. Підчиняйтесь, но ви підчинятись не збираєтесь. Розумієте? Ви не збираєтесь, більше того, ви бажаєте, хтось тупо маніпулює, а хтось дуже витончено маніпулює. Ну, все дуже просто. Тоді підчиняйтесь чоловікові. Якщо він охотник, а ви дома, він головний. А якщо ви бажаєте, я вільна, прекрасна, я хочу так і живу, а ти, ти охотник заробляй, ну ви просто хочете собі лоха знайти, от і все. Все, любі. Дякую за увагу. Побачимось в наступному відео. Subscribe, підписка, коментар. Поділитесь відео, скиньте подрузі, покажіть цього дебіла, який неправильні речі говорить, мається на увазі про мене. Власне, коротше, робіть активність. Все, люблю, цілую, пока-пока.